Честь имею покорнейше просить ваше благородие явиться в гусарский штаб для осмотра оных помещений, о коем решении прошу меня известить в кратчайшие сроки. Саме з таким шармом розмовляли в Луцьку понад сто років тому. Волинь дев'ятнадцятого століття у складі Російської імперії має цікаві призабуті сторінки історії. З вами Котис Олександр, і я вам розкажу про найцікавіше з історії Луцька. В районі вулиці Стрілецької у Луцьку стоять давні казарми, яким понад сотня років. Вони – одне з небагатьох свідчень, що колись Луцьк був стратегічним містом західних країв Російської імперії. Луцькі казарми почали будувати наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вони розташовувалися напроти першого вокзалу. Загалом тут збудували до десяти споруд. Багато декоровані цеглою із жовтого та червоного кольорів, ці споруди стали найкращим прикладом архітектури цегляного стилю в місті. Найбільш колоритні сторінки історії луцьких військових часів Російської імперії стосуються гусарів. До речі, у Луцьку, крім двох піхотних полків, базувався ще одинадцятий гусарський ізюмський полк. Одна зі збережених історій розповідає, що гусари частенько любили відлучатися із казарм на нічні гуляння. Одного разу їх застукав полковник, а наступного дня все місто гуло, як гусари збігалися до казарм у самих трусах. Поряд з казармами у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році відкрили церкву. Цікаво, що її збудували як пам'ять про відвідини Луцька російським імператором Олександром Третім.
Окрім цікавої реалізації декору цегляного стилю, будинки примітні іншими історичними особливостями. На одній із казарм збереглися написи часів Другої світової війни, які свідчать, що в них була організація, яка займалася збором інформації про членів вермахту. У багатьох місцях також збереглися сліди від обстрілів. Оригінальним є інтер'єр казарм, який в деяких будинках не втрачений. Привертають увагу металеві сходи з узорами, популярні в будинках кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Захоплюють також дерев'яні старі двері. Сама конструкція під'їздів і стелі також не типова для нашого часу, а від того незвична і цікава. Приємна вечірня прогулянка до луцьких казарм відкриє вам немало таємниць. З вами на території був Котис Олександр. У Луцьку ще немало цікавого, і ми разом зробимо мандрівку в нашу історію.